Вітання, денний випуск новин на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Одразу до головного, до новин з фронту. Минулої доби окупанти 12 разів відкривали вогонь. По всій лінії фронту були зафіксовані обстріли, використовували озброєння 120-го калібру. Також було зафіксовано проліт безпілотника російського «Орлан-10». Разом з тим, Людмила Денисова, уповноважена з прав людини, повідомила про те, що в Криму окупанти нарощують кількість військової присутності під прикриттям боротьби з повенями, які минулого місяця сталися в Криму. І от вона в своєму Telegram-каналі повідомила про близько 21 тисячу осіб спеціальних підрозділів та 1367 одиниць автомобілів і спеціальної техніки, які постійно прибувають на півострів.
Ну і тут вона зазначає, що вже на півострові налічується 31 тисяча осіб рядового та начальницького складу збройних формувань країни-окупанта.
31 тисяча – це плюс до того, хто там є.
Це плюс уже виходить, ну з її слів, за її даними.
Ну так, я навмисно це уточнюю, тому що це не вичерпна інформація, треба розуміти.
Так.
Дипломатична війна далі.
Ох, США закликали Україну не критикувати угоду з Німеччиною щодо Північного потоку-2. Про це пише Політіко з посиланням на 4 джерела. І там вказую, що ось, зацитую там уривок з цієї статті: «У розпал напружених переговорів з Берліном щодо суперечливого трубопроводу між Росією та Німеччиною адміністрація Байдена просить дружню країну, йдеться про Україну, не виголошувати свою критичну позицію, від чого Україна не в захваті, йдеться в повідомленні цьому. І там ще інші теж видання американські писали про це і кажуть, що цю угоду можуть оприлюднити вже й сьогодні, але може і не сьогодні, інші видання пишуть так само. І тут є в цій статті Політико також йдеться про джерело, наближене до президента Зеленського, і воно заявило, що позиція Києва полягатиме в тому, що санкції США все ще можуть зупинити завершення проєкту за умови наявності політичного рішення на етапах будівництва та сертифікації.
Ну, в розвитку ситуації, очевидно, <laughs> там ще буде за чим поспостерігати. І нагадаємо, що вчора стало відомо про те, що невідомо, коли саме відбудеться зустріч між президентом Зеленським і президентом Байденом. Йдеться вже про серпень.
Уже про серпень, так.
Раніше анонсувалося на липень ця зустріч, йдеться вже про серпень, очевидно, там буде йтися і про Північний потік в тому числі.
І тут ще джерело Політико зазначило, що Київ залишається рішучим противником проєкту, це звичайно. Водночас американська адміністрація вже повідомила Зеленському про дату зустрічі у Білому домі вже цього літа. Втім, публічно, офіційно нам цю дату ще не повідомили, так що ми слідкуємо. І, до речі, є фрагмент у Bloomberg проєкту цієї угоди. Там сказано, що будуть нові санкції, якщо Росія буде використовувати проти України цей газопровід, якщо Росія буде використовувати тиск на Україну, то послідують нові санкції. Але угоди ще цієї, наголошую, ніхто не бачив.
Офіційно.
Офіційно, так.
Так, в Рівне далі переміщаємося. Аварія на хімзаводі там сталася. Є можливість кислотних дощів, про це говорить Український гідрометцентр. Власне, от ви бачите зйомку та моніторинг.
Ну, це вже нове відео, вже після того, як сталася аварія. Прес-служба ДСНС Рівненської області опублікувала. Ось ми бачимо хімзавод Рівнеазот. Кажуть, що є ймовірність, так, кислотних дощів. Я просто зацитую те, що сказав Укргідрометцентр.
<clears throat> Оце от ти хочеш про діоксиди азоту?
Так.
Давай, люди все одно, ну, не зрозуміло, про що йдеться, то краще зайти почитати на сайті, на нашому або на сайті гідрометцентру.
Або так.
Ну, тобто ми зараз просто назвемо якісь цифри, які ні про що нікому не скажуть.
Ні, я не про цифри, я про кислотний дощ.
Про кислотний дощ давай.
<laughs> Проте деяка кількість оксиду азоту розчинилась в атмосферній воді, знижуючи кислотність опадів на північному заході країни. Тому в деяких районах Рівненщини випадали підкислені дощі. І хоча вже загрози немає, варто сьогодні під дощами не купатись, а все ж убезпечити себе від можливих кислотних дощів парасолькою, від можливих кислотних дощів.
Йдеться про Рівненщину поки що.
Так, поки що про Рівненщину, а ДСНС нам повідомляє, що станом на 9 годину ранку сьогоднішнього дня жодної загрози населенню та навколишньому середовищу немає.
<clears throat> Трошки дискомфортно себе з такими новинами почуваєш, знаєш, типу вибух на хімзаводі, такий, все нормально. <laughs> Все в допустимих нормах. Це можливо, само собою, але флешбеки.
І я намагався не піддаватися паніці. Я розумію, що ми не в Рівненській області живемо, так?
Так, Ладно, не будемо продовжувати.
Але ДСНС заспокоювало тим, що і гідрометцентр, ну, гідрометцентр каже, що будуть можливі кислотні дощі.
І гідрометцентр заспокоїв.
Окей.
Але просто не треба під них потрапляти.
<laughs> Тримайте парасольку на поготові. У нас вийшло інтерв'ю з Олегом Сенцовим.
На YouTube-каналі, а ще й на сайті umn.ua. Текстова версія.
Так, і текстова версія.
Можете зайти почитати, краще подивіться, але якщо у вас там прям зовсім часу немає, можна переглянути.
Ну, є люди текстоверти, можливо, їм так легше буде.
Текстоверти?
Да. <laughs> Інтерв'ю Олег Сенцов давав Роману Скрипіну, і тут доволі цікаве інтерв'ю, я вважаю, вийшло.
Добре. Ідіть читайте.
Як на мене. Так. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на нашому сайті umn.ua. Також для вас доступні сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам дуже за підтримку. Якщо ви хочете допомогти нам гривнею, то реквізити всі є на нашому ж сайті umn.ua. Там всі реквізити. Ну а з вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.